Це наша велетранська компанія.
Отець Орест радіє кожній новій людині, яка долучається до спільної молитви в монастирі «Студіон». Радів він і цього дня, тому що вперше на віллі Андрея приймав своїх парафіян із Велетрі. Після обіду гості із Велетрі піднялися на верхню терасу вілли Андрея, щоб полюбуватися краєвидами, які розкинулися навколо. І як же тут обійтися без української пісні? Заспівати її разом голосно, щоб чула вся округа. Українська християнська спільнота міста Велетрі щиро дякують за теплий і щирий прийом на віллі Андрея.
Любов на все життя, одну журбу до забуття, і Україну, бо в нас більшої нема. Слава Україні!